Жителі вулиці Чумацький шлях змушені ризикувати своїм життям, повертаючись додому, адже біля їхніх будинків просто-напросто немає тротуарів. Тому тут вихід один – або на проїжджу частину, або у грязюку. Люди багато років просять міську владу зробити тут тротуар, та результату досі немає. Тому люди звернулись до народного контролю. Житомирянка Юлія розповідає, через те, що тут немає хідника, і сама одного разу ледь не потрапила в халепу.
Коли я йшла ввечері а, по дорозі і по проїжджій частині, бо по тротуару не було можливості йти, а, мене чуть не збила машина. І в результаті е, постраждала я, і постраждала б я, і е, що, що найбільше, той водій.
Нам очень тяжело э, выйти на улицу, вот ориентироваться, э, как можно быстренько пройти через дорогу, чтобы э, не было никакого конфликта. Мне кажется, что может случиться такое, если какая-то авария здесь произойдет или человек погибнет, тогда на наши власти обратят внимание.
Чому влада не звертає увагу на проблему мешканців, йдемо з'ясовувати до міськради. Там розповідають, тротуар тут не передбачено згідно будівельного плану, але журналістів народного контролю запевняють, хідник таки побудують.
Ми обрахуємо, зробимо дефектний акт, е, звернемося безпосередньо. Депутатські комісії розглянуть питання. Після цього можна говорити, що за рахунок перевиконання доходної частини міського бюджету це можливо зробити в цьому році. Якщо ні, то ці роботи будуть заплановані на наступний рік.
Ми перевіримо, чи з'явиться на вулиці Чумацький шлях тротуар. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.